Дональд Трамп планує укласти так звану мирну угоду до Різдва і дав Володимиру Зеленському лише кілька днів на відповідь. Про це повідомляє видання Financial Times. Суть пропозиції – Україна має відмовитися від частини своїх територій в обмін на невизначені гарантії безпеки від США. Фактично йдеться про тиск на нашу державу без жодних реальних механізмів стримування РФ. Експерти вже називають це Будапештом-2 та нагадують, чим закінчилися попередні подібні гарантії. Подробиці мирної угоди для України, який обговорюють США, також оприлюднив журналіст Washington Post Девід Ігнатіус. За даними видання, пропонується створення демілітаризованих зон уздовж лінії фронту, а також механізми гарантій безпеки для України, подібні до 5 статті НАТО. Обговорюється можливе відновлення та управління критичною інфраструктурою, зокрема Запорізькою АЕС, а також залучення значних інвестицій для відбудови країни. Питання обміну територіями і визначення кордонів залишаються предметом дискусій між Україною та США.